Як важливо менше звертати увагу на зовнішній вигляд людини, а більше на вчинки. Як важливо не здаватися перед труднощами, вірити в себе і в свої здібності. Як важливо не зазнаватися, чогось досягнувши, а завжди зберігати добро у своєму серці. Саме цього вчить казка Ганса Христіана Андерсена «Гидке каченя». Так добре було за містом, було літо. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на своїх довгих червоних ногах та белькотав по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Справді чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатися під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі. І там у своєму гнізді сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут під лопухами та кахкати над нею. Нарешті яйця почали тріскатись одне за одним. Піп-піп, почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили і висунули голівки. Ках-ках, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирнулись на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитися скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий, дивувались малята. Ще пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже й весь світ? Сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце й досі лежить, і коли цьому буде кінець, скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову.
Ну, як справи? Спитала стара качка, що прийшла її одвідати. Довго тянеться з одним яйцем, відповіла качка мати, що сиділа. Ніяк не хоче тріскатись. Але подивись на інших. Чи це не наймиліше каченята з усіх, яких ми бачили? Усі, як одне, викопаний батько, а він, негідник, навіть не відвідав мене ні разу. Ану, покажи мені те яйце, що не хоче тріскатись, сказала стара качка. Повір мені, це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я мала багато лиха й клопоту з малим. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я вже і кахкала, і клацала, але нічого не допомагала. Ну, покажи мені яйце. Так і є, це індиче. Залиш його краще та йди вчити своїх дітей плавати. Ні, я ще трошки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то може посидіти ще й трошки. Ну, як хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп-піп, промовила пташеня і видряпалося звідти. Воно було таке велике та таке гидке. Качка подивилась на нього. Яке воно величезне, сказала вона. Жодне не схоже на нього. А може, це й не індича? Ну, та це ми скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені довелось його туди із силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати з усією своєю родиною пішла до канави. Плюсь! Стрибнула вона в воду. Ках-ках! Покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх з голівками, але вони вмить виринули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі собою, каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індича, сказала качка, бач, як гарно плаває, гарно гребе лапками, як рівно тримається, це моє рідне дитя. Ні, справді воно нічогеньке, коли до нього добре придивитися. Ках-ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтеся ближче коло мене, щоб ніхто на вас не наступив, а головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голівку, а дісталося воно кішці.
Дивіться, так буває на світі, сказала мати каченятам, облизуючи язиком дзьобик, бо їй самій хотілось риб'ячої голівки. Ну-ну, ворушіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтесь та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша, вона іспанської крові, через те така гладка. І бачите, в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити, її мусять пізнавати і тварини, і люди. Шаркніть її ніжкою, не загинайте лапок всередину. Добре виховане каченя широко розставляє ноги, як це роблять батько й мами. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть «ках». Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос: дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало, фу! Яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його, сказала качка мати, воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, й так, але воно ж таке велике та незгарбне, відповіла качка, що скубнула каченя. А тому його треба прогнати. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, окрім одного, який не вдався. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покраще з часом, або принаймні хоча ростом меншим стане. Воно надто довго лежало в яйці і тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пірячко. До того ж, це селезень, продовжила вона, а для них зовнішність не так багато значить. Я думаю, він буде дужим і виб'ється на дорогу. А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як удома, а якщо знайдете риб'ячу голівку, принесіть її мені. І каченята стали поводитись як дома. Але бідне каченя, що останнім вилупилось з яйця, і було таке погане, клювали, штовхали, глузували з нього і качки, і кури.
Воно занадто велике, казали всі. А індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як пароплав на всіх парусах, підбіг до каченяти, забелькотів так сердито, що гребень у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, куди подітися. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день, а далі ставало все гірше і гірше. Усі гнали бідне каченя, навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору». І навіть мати казала: «Хоч би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчина, яка годувала птахів, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало і побігло, і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. «Це тому, що я таке гидке», – подумала каченя і заплющила очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч пролежало там каченя втомлене та засмучено. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. «Хто ти?» – спитали вони. І каченя поверталося на всі боки і вклонялося, як уміло. «Ти таке поганюче, – сказали дикі качки, – але це нам байдуже, якщо ти не одружишся ні з ким з нашої родини». Бідне. Воно, звичайно, не думало про одруження, тільки б йому дозволили полежати в очереті і напитися трохи болотяної води. Так пролежало воно цілих 2 дні, а потім прилетіли два диких гусачки. Вони недавно лише вилупили з яєць, а тому були дуже зухвалі. «Слухай, друже, – сказали вони, – ти такий нечупара, що не можеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом? Тут недалечке є інше болото, там живуть гарненькі дикі гуски-паночки. Вони вміють казати «рап-рап». Ти такий потворний, що ще чого доброго матимеш у них великий успіх. Пів, пав, почулося раптом, і обидва гусачки впали мертвими в очерет, а вода почервоніла від їхньої крові.
Пів, пав, залунало знову, і цілі табуни диких гусей знялися над очеретом. Ще й ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть засіли на вітах дерев, що простяглися далеко над очеретом. Сивий дим хмарами оповивав дерева і стелився ген над водою. По болоту ляпотіли собаки, ляп-ляп, комиші та осока хитались на всі боки. Який це був жах для бідного каченяти! Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язик, а очі його горіли люто, жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп-ляп пішов далі, не схопивши каченяти. Ой, яке щастя, зітхнуло каченя. Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити. І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки свистав дріб, і постріл лунав за пострілом. Тільки опівдні стало спокійно, але бідне каченя не наважувалось підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і дременуло щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля й луки, але знялася така буря, що йому важко було рухатися. Надвечір каченя дісталось до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що от-от готова була впасти, але сама не знала на який бік, а тому лишалась стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала все гіршою та гіршою, вітер все дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно і зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він умів вигинати спину дугою та воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. В курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її звали Курочка Куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її як рідну дитину. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, а курочка куткудахтати. Що там таке? Спитала бабуся і подивилася навколо. Але вона не добачала, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. Це хороша знахідка, сказала бабуся. Тепер у мене будуть і качині яйця.
Коли б це тільки не був селезень, ну, а там, може, про це і дізнаємося. І от каченя залишили на 3 тижні на пробу. Але яєць воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою, і вони завжди казали «ми і світ», тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з цього приводу, але заперечень курка не терпіла. «А вмієш ти нести яйця?» – питала вона. «Ні». «Ну, то краще помовч». А кіт питав: «А ти вмієш вигинати спину, воркотіти та пускати іскри?» «Ні». «Значить, ти не можеш мати свої думки, коли говорять розумні люди». Каченя ховалось в куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілося поплавати на воді, що воно не витримало і сказало про це курці. «Що з тобою сталося?» – здивувалась курка. «Тобі нічого робити, тому й лізуть у голову такі дурниці. Неси яйця або воркочи, і все пройде», – сказав кіт. «Але це так добре плавати на воді, – сказала каченя. «Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна». «Справді, велика втіха, – сказала курка. «Та ти збожеволіла. Спитай хоч у кота, він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати, я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю, розумнішою за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати або пірнати в воду з головою?» «Ти мене не розумієш, – промовила каченя. «Ми тебе не розуміємо. Та хто ж тоді може тебе зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота й бабусю? Про себе я вже й не говорю. Не дурій, дитину, а дякуй за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш дечого навчитися? Але ти дурний базіка, і з тобою не варто говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з цього тільки й можна пізнати справжніх друзів. Навчися ж нести яйця або воркотіти та пускати іскри.
Мені здається, я краще піду світ за очі, сказала каченя. Щасливої дороги, відповіла курка. Каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, а через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. От настала й осінь. Листя в лісі пожовкло й поруділо, вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, важких хмар сипався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду «Кру, кру, кру». Справді можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевно, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачила таких прекрасних створінь. Сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли в теплі краї за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалося. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів, і як тільки вони зникли з його очей, каченя пірнуло на дно. А коли випливло, було само не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно було б раде, якби хоч качки терпіли його між собою, бідне, гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусила весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли Та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумала, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулась з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками, а каченя влетіло в діжку з маслом, а потім у макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже? Жінка кричала та ганялась за ним з кочергою. Діти бігали, гасали по кімнаті, ловлячи каченя. Вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них стрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг і впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрості та нещастя, які зазнало каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті, в комишах, коли сонце знову тепло засяяло. Заспівали жайворонки, прийшла чудова весна. І каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і перш ніж каченя збагнуло, в чим справа, воно опинилося у величезному саду, де стояли в цвіту яблуні, і бузок розливав свої пахощі, і де його довгі зелені віти схилялися над широкими каналами. О, тут було так прекрасно, так пахло весною, і раптом з кущів осоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величних птахів, хай вони заклюють мене насмерть за те, що я таке гидке, насмілилось наблизитись до них, але однаково краще хай вони мене б'ють, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штовхає дівчина, що доглядає пташиний двір, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті побачили його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовила бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило самого себе, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця.
Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. В садок прибігли маленькі діти, вони кидали хліб і зерна, і найменша закричала: «Ой, ще новий!» І інші діти підхопили і раділи теж: «З'явився ще новий!» Діти плескали в долоні, танцювали, потім покликали батька й матір, кидали в воду хліб і тістечка, і всі кричали: «Новий найкращий, такий молоденький, такий чудовий!» І старі лебеді схилилися перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його, а тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього в воду, сонце сяяло ласкаво й тепло. Його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям».